Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». З давніх давен 18 листопада погоду визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, якщо ж іній на деревах, готуватись до морозів. Якою ж буде погода в Тернополі та області цього дня, дізнаємось за мить.
Мене звати Матвієнко Павло. Прогноз погоди на 18 листопада. По області хмарно, без опадів. Вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Вдень 5-10 градусів тепла.
Прогноз погоди на 18 листопада по місту. Хмарно, без опадів, вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Вдень 5-10 градусів тепла.
Ось такою буде погода 18 листопада. У народі кажуть, що цього дня міняють шубки білки та зайці. Готуватись до зими варто і нам, отож подбайте про теплі шарфики та рукавички. Зустрінемось на телеканалі TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.